Друзі, знову у нас такий червоний ранок. Я вже неодноразово вас попереджав про те, що може бути різні сценарії і, можливо, навіть якесь довге падіння. Ось в телеграм-каналі. До речі, підписуйтеся, посилання буде в описі. Тут постійно різні важливі криптоновини виходять. І я кілька днів тому записував голосове, розказував, чому в такі періоди не варто панікувати, не варто робити щось е, таке різке, там раз продали, все, у вас там мінус, ви вже злили ту монету. Звісно, не треба такі тренди купувати, типу Трампа, <laughs> ну це просто лотерея. Але якщо ви купуєте якісь нормальні фундаментальні монети, ту ж саму Solana, наприклад. Ось давайте відкриємо. Так, вона пролилася, була вже майже знов триста доларів, і зараз вона двісті з чимось. Це чудова можливість докупити, якщо ви накопичуєте певною метою, в довгостроково, чи щоб там на якихось більш класних позиціях на ринку продати, то можна це робити. Звісно, <laughs> краще було це робити там в двадцять другому — двадцять третьому році, але зараз, ну дивіться, знижка яка і по ефіріуму, наприклад, я сам от зранку сів купив ефірчик, тому що просто гарна ціна. І я в нього вірю, я чекаю його по п'ять-шість тисяч доларів, наприклад, в цьому році. Я вірю, в принципі, в таку ціну. Тому я докупаю. Біткоін так само багато кричать, там, о, все, ми там на двісті тисяч. Будьте обережні з такими прогнозами, тому що часто так заганяють на вершині. Я ось також в телеграм-каналі нещодавно показував такий сценарій. Можливо, ми справді зараз знаходимося ось у цій точці, коли останнє таке падіння, і потім буде різке потужне зростання останнє, і далі вже розгрузка. Тому, якщо ви зараз докупаєте, майте все одно якусь частинку в стейблкоїнах, тому що все може ще впасти, може різні чорні лебеді прилетіти. І не жаднічайте, не чекайте там десять-сто іксів до депозиту на споті, якщо ви так торгуєте. Просто купили і потім продали, коли воно зросло. Краще трошки не дозаробити, ніж застрягти на цикл в мінусі. Так, ось тут десь на фомо накупити, потім воно впаде, і ви будете потім там чотири-п'ять років чекати, коли воно відросте. Це дуже неприємний сценарій. Краще, знову ж таки, купити по п'ятдесят, продати по сто, ніж купити по п'ятдесят, не продати ні по сто, ні по сто п'ятдесят, чекати двісті, і в результаті знов впасти на п'ятдесят, а то й на меншу ціну. Так? Тому думайте, що ви робите, будьте обережні. Я буду все вам важливе по крипті виставляти в Телеграмі, буду робити на каналі певні огляди іноді, але, знову ж таки, не беріть на себе зайвий ризик. Зараз ситуація і в світовій економіці, і у нас в країні конкретно напружена. Все вкладати в щось одне, і тим паче в щось таке волатильне як крипта, не варто. Диверсифікація – наше все.